Змакотів.
Хочеш, щоб тебе вжерло? Зараз одна як тебе вкусе. З тої нірки виходить якась тваринка і гризе грибочок. Правильно?
Ну давай йди.
Зараз, зараз я хочу послухати.
Ось ти не п'яна. Ну то швидше іди.
Ай, Ромчик, ти йди вперед, добре? Іди.
Ну що ти так помалу звідси знаходиш? Як якась аха-а. Ну де? Ну ходиш нема.
Куди? Метеликів ловиш? Що там?
Мама. А коли ти фотографуєш?
А ось подивися, коника стрибунця.
Де?
Вон, оп. Бачиш? Ось там між травичкою. Лізе, лізе, лізе.
О, бачу. Бачу!
Хочеш його піймати чи що?
Ну, мама, давай якусь нову галявинку, давай.
Давай. Де він, Ромчику?
Вон.
Де?
Ну вон. Де він?
<laughs> Вискочив.
Куда?
Але там дивна трава.
А чому?
Там, мабуть, було болото.
А змії вже нема?
Зміїв. Ромчику, давай ліпше в таку е, не лізти гущавину.
Ну, коли приходить сезон ти, змій скажи.
Аж восени.
А чому скажи? Нікуди приходить.
Приходить, коли тепленько стає, вони вилазять на сонечко.
Мама, дай я тобі сісти галявинку, скажи. Ну куди знову?
Ну, яка тут стежина? Ми не заблукаємо?
Ні.
Ну, добре. Веди мене.
Мама, аби, аби змія на нас нападала?
М. Змія?
Так.
Не знаю.
Ой, хто це говорить? Скажи.
Ще хтось говорить?
Ага.
Може, то лісовий ох?
Ох! Ох!
Де лізеш? Не Ромчик. Прям в смітник. Ходи. Ми вийшли там, де я тобі казала, де стояла суцільна вода. Бачиш? Тільки переступай тут обережно. До волошки.
Ну та давай назад, давай. Я тебе сюди.
Якийсь такий жук.
О, ідеальне місце. Мама, я вже знайшов ідеальне місце.
Молодець.
Мама, іди.
Де ми є?
Мама, давай, ходи сюди.
Нас тут ніхто не знайде? Будемо тут жити?
Ні, а
А що?
ніхто не знайде. Мама, і ці гілки понесемо додому. Є. Ох, як тепло. А до нас тут не підійде яка змія. Скажи.
Я думаю, що ні.
А чому скажи? Бо змія.
Ну, ми будемо обережно тут стояти, дивитися. Може, не прилізе. Ну, що ти задумався? Доробив?
Тобі трохи на сонечку. Фух.
Ну давай, Ромчику, вже лишимо то на потім, хай висохнуть ті гілочки та йдемо.
Ні. А тут ззаді є змії, скажи.
Напевно.
Отам.
Що?
Отам, бачиш, там де та бджола.
Краса?
Ну давай йдемо, бо тебе закусять комарі.
Давай, давай, йдемо, бо то вже сонечко сховало.
Темпи, у мене вже вони накусали мене. Це мільйони комарі мене вкусили. А в них також закиця.
Я не знаю, він сюди ходить, той бабин кіт. Ну, потримай, будь ласка, свої ті. Так. Дякую.
Чи він мене закався? Він знає, а чого він бабин?
Які гарні кольори. Бабин, бо ми не знаємо, як його звати.
А та баба як його зває?
Киць, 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 киць.
А чого той баби кить що де ходить, скажи? Мама, чого ти не купила мені підставку для водки, скажи?
В тебе, в тебе є міні-підставка для вудки?
Що ти побачила, що він кидається, зразу кажи мені, добре?
Угу.
А що ти мені не казала, скажи? Що ти мені